Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». В Україні є загроза зовнішнього впливу та деструктивної пропаганди з використанням релігійного чинника з боку держави-агресора. Потрібне введення особливого статусу для релігійних організацій, керівні центри яких знаходяться за межами України, а саме у державі-агресору. Представникам релігійних громад України варто надати право свідомо обирати, вільно, без жодних перешкод змінювати підпорядкування релігійним центрам. От саме про це йдеться у двох законопроектах, які були у порядку денному на сьогодні у Верховній Раді України. Зі свого боку, Українська православна церква Московського патріархату вважає ініціативи, такі, які пропонують депутати, обмеженням релігійної свободи і, знову ж таки, цитата, церковним рейдерством. Сьогодні біля парламенту відбулася акція прихильників Української православної церкви Московського патріархату із закликом до народних обранців не ухвалювати такі законопроекти. Бачимо зараз на екранах цю акцію, яку назвали молебнем. І от зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями і спробуємо з'ясувати релігійна свобода та опір російської агресії. Як от між цими межами можна зберегти баланс? І будемо це робити з речником відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви Московського патріархату Миколаєм Данилевичем. Вітаю вас. Даруйте, я людина світська, тому з вашого дозволу буду, шановний пане, до вас звертатися і з повагою як гостя Радіо Свобода. А також ще один наш гість є народний депутат, представник фракції Народного фронту Юрій Тимошенко. Вітаю вас, пане Юрію, людина, яка є одним із ініціаторів цих двох законопроектів. Правильно, пане Юрію? Все я назвав. Ну от передусім, от зараз п'ятнадцята сорок, п'ятнадцята сорок один за Києвом. Пане Юрію, сьогодні ще Верховна Рада може розглянути ці два законопроекти?
Ну так, зараз о шістнадцятій годині ми почнемо, з шістнадцятої до вісімнадцятої ще дві години, і якраз на цей час відведений розгляд цих законопроєктів. Я сподіваюся, що ми встигнемо їх розглянути.
От оцей законопроект, який тут у нього номер? сорок п'ять одинадцять, якщо не помиляюсь.
одинадцять, так, так.
От давайте, маєте можливість сказати, в чому основна його суть. Я коротко процитував на початку.
Ну, суть дуже проста. Всі релігійні організації, які підпорядковані державі-агресору, потрібні, повинні пройти перереєстрацію відповідно в Міністерстві культури. Суть цієї перереєстрації в тому, що вони повинні давати письмове зобов'язання поважати територіальну цілісність нашої держави. Ну, ми у відповідь, держава теж дає там гарантії їхнього вільного існування в такому випадку. І в разі, якщо вони знову будуть запрошувати якихось гостей з центральної митрополії з Росії звідти, то вони повинні будуть узгоджувати це е, знову з Мінкультом, е, з відповідними державними виконавчими органами, щоб не повторювалось різних таких, як було там, хресних, а по суті хрестових походів на Україну, розумієте, з використанням тітушок, переодягнених сепарів і багатьох дуже негативних моментів, на які раніше не зверталися увагу, і це все терпілося, але тут сталася війна, розумієте, якби не війна, війна, цих би законопроектів не було.
І, значить, перереєстрація, як ви кажете, так?
Так.
І в якому державному органі це має бути?
Міністерство культури.
Міністерство культури, так? І якщо от виявиться, що буде порушені ці норми, хто буде виявляти це? Правоохоронці, через суд, наприклад, дійсно є підігрування, скажімо так, державі-агресору?
Ну, ці деталі, я думаю, обговорити, розробити неважко, уточнити неважко. Поки що це є, розумієте, відомство Міністерства культури. Звичайно, це, напевно, повинні якісь злочини державної зради, вони повинні виявлятися відповідними правоохоронними органами. Я приведу простий приклад, невеличкий, от з розповіді моїх побратимів. Піски, червень чотирнадцятого року, церква в селі, наказ хлопцям під страхом смерті, боронь Боже, церкву не чіпати, дочекалися подяки, розумієте, засікли постріл снайпера, розумієте, з дзвіниці церкви, недовго думаючи, дали з Д Ш К у відповідь. Як ви думаєте, кого вони там знайшли? Чий труп вони знайшли з рушницею снайперської С В Д? Труп?
Бойовик-сепаратист?
Ні. Отой самий піп цієї церкви.
Так, от. Пане Данилович, може, ви знаєте про цей факт?
Так.
У Пісках біля Донецька.
А я не знаю про <laughs> я не, я не знаю про цей факт, і що такі факти є, ви повідомляйте, тому що ми знаємо, що в нас за цей час загинуло два священники, причому це не ті, не, точно не зняли його, скажімо, з дзвіниці, і хтось ще був поранений.
Червень чотирнадцятого року.
Тобто три священники, які постраждали фізично. Тому ми виступаємо за те, що якщо є порушення закону, то ми виступаємо за персональну відповідальність, а не за колективну відповідальність. Є кримінальний кодекс, є С Б У, встановили правопорушення, все, будь ласка. Але заганяти в гетту всю конфесію – це неправильно. І ми виступаємо проти законопроекту сорок п'ять одинадцять, тому що він є явно абсолютно дискримінаційним, оскільки дискримінує одну конфесію перед іншими конфесіями. По-друге, наш центр, юридичний центр, знаходиться в Києві, де ми маємо канонічний духовний зв'язок з
Я перепрошую, давайте зараз оце наголосимо. Українська православна церква Московського патріархату, на ваш погляд, не підпорядковується е, патріарху Кирилу, так?
Українська православна церква має зв'язок з патріархом Кирилом, з Руською православною церквою, так само, як і з п'ятнадцятьма іншими православними церквами. Але юридично ми знаходимося, в центр наш знаходиться в Києві, і ми маємо як права, так і обов'язки перед законом України, перед державою Україна. І ми за цей, ми виступаємо проти цього законопроекту, тому що фактично хочуть обмежити релігійну свободу раз, Хочуть...
Я перепрошую, пане Данилевич, я даруйте секунду, пане Юрію, дивіться.
Так.
От на екрані статут про управління Української православної церкви. Пункт п'ятий. Українська православна церква об'єднує єпархії синодальної установи благочиння парафії, монастирі, духовні навчальні центри, братства, сестринства та місії і є, е, якщо можна ще раз показати, до кінця не процитував, самокерівною організацією, яка підпорядковується все ж таки, ну, не, не Київському центру, так? От, судячи з цього статуту.
Знаєте, дивіться, є дві, є юридична, юридична складова і є канонічна складова, духовна складова. Тобто духовно, канонічно, згідно з церковними законами, ми є частиною Руської православної церкви. Юридично ми є незалежною церквою з центром в Україні, з центром в Києві. І цим центром є Київська митрополія на чолі з митрополитом Київським всієї України. Ми ж говоримо зараз не про церковні закони. От є, шановний пан депутат, ми говоримо про закони юридичні. Юридичний центр знаходиться в Києві. Крапка. Духовний центр знаходиться в, згідно з статутом в Москві, це духовний центр, розумієте? І не потрібно змішувати цих двох понять. І через що ми виступаємо, тому що проти цих законопроєктів, про них багато говорилося, це є абсолютна дискримінація, і я буквально перед ефіром до вас заїжджав по різних питаннях, з інших питань в одне з європейських посольств, однієї з європейських держав, дипломати взагалі в шоці від того, що твориться. Дипломати європейських держав кажуть, ну це, це такі закони приймати не можна.
Пане Юрію.
Питання, в чому дискримінація? В тому, що ви дасте письмове зобов'язання поважати суверенітет нашої держави?
А вибачте, будь ласка, ні, ні, тому що в законі, якщо ви там правильно читали, ось ви були є ініціатором цього закону, сказано, що призначення митрополита, єпископів і навіть священників відбувається за погодженням з Міністерством культури, розумієте?
Це що, велика дискримінація?
Це навіть в радянські часи такого не було. Був уповноважений у справах релігій. Зрозуміло, що був тиск офіційний, неофіційний, але офіційно в законах цього прописано не було. І ця проблема полягає у того законопроекту в тому, що вже навіть на офіційному рівні запроваджується око государєво, такий оберпрокурор, який буде дивитися. Ми говоримо, ми за Україну. Ми...
Оберпрокурор – це міністр культури виходить, за вашою логікою.
Обер... За великим рахунком так.
Є юридичний,
Якщо покладається відповідальність на Міністерство культури, за великим рахунком так.
є юридичний аспект справи,
Пане Юріану, ваше трактування.
Mm.
є моральний аспект справи.
Mm.
Все це, що ви говорите, пробачте, це можна назвати так просто словоблудством, тому що ви були і є російською православною церквою, і ви завжди такою були.
Абсолютно ні.
А потім для того, щоб якось легалізуватися, ви назвалися Українською православною церквою. Більше того, будучи московського патріархату, ви навмисно ніде не пишете, на жодній вашій церкві не пише, що ви московського патріархату, хоча ви, по суті, є московського патріархату.
Е... Юрій Володимирович, я вам скажу так, що наша церква була утворена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році шляхом реформування українського екзархату ер пе це, який існував на території України з Радянського Союзу, при митрополиті Філареті, до речі, главі у пе це ка пе, І він, до речі, отримав оцей статус незалежності в, в і самостійності в управлінні. І ми називаємося Українська православна церква. Крапка. Все. А все інше це оце...
Давайте не робити екскурсію в історію, коли, коли ви від'єдналися, ваша митрополія від, від Київської митрополії, ці всі дати – це довга розмова, і у мене є ці тези, і ви, напевно, це знаєте не гірше
А вибачте, ми, якщо ми історії не будемо знати, ми не зможемо вирішити наших питань.
Сьогодення. Добре, пане Юрію.
від мене. У мене одне питання. Ось є хрест, розумієте, оця е, коса планочка на хресті, що вона означає?
Що воно означає?
Так. І звідки її походження?
Ну, неочікуване питання.
А ви знаєте чи ні?
Маленький лікнеп в ефірі Радіо Свобода.
Це підставка під ноги Ісуса Христа. Це є певна симв... реальність і символіка. Це підставка, на якій стояв Ісус Христос під ногами. Ось, і вона в наших православних хрестах пишеться, ну, в, скажімо, якраз де неправильно написали, під правою рукою вверх. І символічно це означає, що розбійник,
Чому на храмах собора Василя Блаженного і інших соборах в Москві цієї планки нема, але вона є?
розумієте, є різні хрести, є чотириконечні, є восьмиконечні, є семиконечні, розумієте, ми перейдемо зараз...
Давайте повернемося до законопроєктів.
Так, так, це зовсім інша справа.
<laughs> Я...
Я би вам сказав, ну, свою версію, звідки ця планка пішла.
Так, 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 пане Данилович, я хочу запропонувати зараз виступ одного із, ну я не знаю, можна вживати це слово, ваших колег, це священнослужитель саме Української православної церкви Московського патріархату Лука. В Запоріжжі він служив. От послухаємо пряму мову його виступу.
Но какой ты из себя патриот, когда ты своего же, своего же гражданина с таким же паспортом, как у тебя, называешь московским посипакой? Это мы с вами. Мы с вами, московские посипаки. У него хватает ума говорить. Он до сих пор живет еще тем временем, что он еще на Майдане. Майдан уже давно прошел, и жизнь продолжается. И ты забыл, что последовало за Майданом. Ты забыл о том, что благодаря твоему Майдану наша земля обливается кровью.
Це митрополит Лука говорив, саме коментуючи ці два резонансних законопроекти. Ваш коментар?
Ну, що тут сказати? Дійсно, знаєте, я недавно був в Америці на саміті на захист гонимих християн. Я гуляв по Вашингтону і на музеї історії, американської історії, я побачив такий, такий лозунг. We build the nation that we build together. Націю ми будуємо разом. Розумієте, все-таки дійсно, це є фактом, що після Майдану сталося розділення, і під час Майдану було. Було п'ятдесят відсотків за, п'ятдесят відсотків проти. Країна розділилася. Я думаю, ми зараз, крім того, щоб замість того, щоб шукати всередині, що в нас там відбувалося і так далі, ми маємо зараз просто перестати бути патріотами і ватниками, ділитися на чорношкірих і білошкірих, Адже Америка так само, вона дискримінувала і своє населення чорношкірих.
Я перепрошую, можна одне уточнення?
Да. Ми маємо будувати.
Дивіться, а кров лється через Майдан чи через війну, яка не припиняється на жоден день?
Розумієте, це вже питання, які ми зараз говоримо про законопроекти. В подіях, взагалі в війні винні всі. Винна Росія, значна частина відповідальності лежить на Росії, але не вся. Винні інші закордонні і внутрішні центри. Коли люди б'ються між собою, винні всі. Але я, як священник, я не маю права ставати на ту чи на іншу сторону. Я маю говорити правду, я маю говорити істину, але розумієте, в одної сторони є одна правда, в другої сторони є одна правда. І ми це прекрасно бачимо. І зараз наші священники по одній, по другу сторону, і наші священники, які служать там, на непідконтрольній території, кажуть, там наші люди, вірніше, тут свої люди, а там в Україні наші люди. Свої і наші. Ви розумієте, в них немає того розуміння, що тут є Д Н Р, а тут є Україна, що це щось інше.
І таким чином ви наполягаєте, ці законопроекти вносять розбрат і неможливі.
Не голосувати.
Пан Юрій менше говорить, хочемо надати, хочу йому
Так, саме так.
Так, ну мене не вчили так фахово розмовляти, як вас.
слово надати.
Я по життю проста людина, я скажу просто, а чи багато ваших було на Майдані, щоб ви щось говорили про Майдан, чи тим більше від імені Майдану? Це є перше питання. А тепер стосовно моск- московського посіпаки. А як можна назвати, яким словом можна назвати вашого московського патріарха, який у залі Верховної Ради єдиний не встав, коли була хвилина мовчання за загиблими героями-побратимами? Ви знаєте, я надто багато в цьому житті поховав своїх побратимів, щоб я спокійно дивився на таких, як він, попри те, що він митрополит.
Що скажете?
Дивіться, перше питання про Майдан. Наша церква офіційно була ні за, ні проти Майдану. Це суспільно-політичний рух.
А ми були за Майдан.
Давайте відповідь надамо можливість виступити.
Ну ось, а були люди, які проти Майдану. І наші віруючі нашої церкви були і тут, і там. Але офіційні структури церкви, де ми стояли, і, зокрема, я був, це ми були на вулиці Грушевського між е, одними і другими сторонами. Отам ми були, тому що це нейтральна полоса, де мала бути церква, і церква завжди має бути вище. А коли церква стає додатком до е, політичної якоїсь пропаганди е, однієї чи іншої сторони, адже, вибачте, нас як одна, так і друга сторона тягне.
Наші священники, українські православні, стояли на сцені і молилися за нас і за нашу перемогу, коли ви в той час захищали сепарів посередині між нами.
Е, е, на, Юрій Володимирович,
І зараз ви їх захищаєте. І всі ваші храми переповнені там, на сепарській стороні, пораненими, яких ви лікуєте, аби вони потім мали здоров'я іти і нас убивати. А потім і молитесь ви в своїх храмах за Кирила, за Кирила, який благословляє вбивць, посилаючи батальйони і полки, і дивізії російські на Україну, вбивати наших побратимів, благословляє їх, а ви молитесь за його здоров'я.
Юрій Володимирович, давайте ми будемо говорити спокійно. Е, е, давайте не будемо говорити пропагандистськими штампами.
Це є правда, це є факт, і ви, і ви не кажіть, що цього не було.
Кирил не благословляє, цього не було. Е,
Кирил є найбільший
Будь
Кирил не
україножер,
ласка, по черзі, по
благословляє.
який тільки
Давайте ми не
черзі, так, так.
існує.
будемо сваритися в ефірі. Я не можу так само.
Я не сварюся, я вас
Ви в
Ні, ні, добре.
дуже поважаю, пробачте, я вас дуже
Верховній Раді... Чудово.
Добре, да.
Ви в Верховній
Тільки по черзі.
поважаю.
Раді, я розумію, ви так досить емоційно. Ось я привик більш стримано говорити.
Будь ласка, маєте змогу відповісти. Так, так, будь ласка.
Скажу, що зрозуміло, що кров пролялася з одної і з другої сторони. І розумієте, втрачених батьків, братів, сестер, дітей не, не, не повернеш ні там, ні там. І тому єдиний вихід з тої ситуації я бачу тільки прощення. А раз прощення, значить це питання церкви, тому що і це має пройти певний час. Ось, і ви затягуєте, мене намагаєтеся затягнути на політичну сторону. Я, я розумію, без політики ніяк, але тут да, але тут є обмеження прав віруючих, тому що йде мова про два законопроекти, сорок один сорок п'ять одинадцять, а є ще сорок один двадцять вісім.
Ну, все одно тут без політики ніяк, погодьтеся. Цей законопроект теж політичний момент. А, до речі, так, от є у нас ще трошки часу. Я хочу надати слово зараз пряма мова Віктор Єленський, ініціатор uh-huh. другого законопроекту, про який ми згадували.
Так, прекрасна людина.
Послухаємо його обґрунтування, чому потрібен цей законопроект. Віктор Єленський.
На жаль, дуже багато було зроблено Московською патріархією для того, щоб представити а. російську агресію як громадянську війну в Україні, захист українців своєї землі як спроби уніатів і схизматиків побороти святе православ'я.
Я нагадаю коротко, в цьому законопроекті йдеться про можливість зміни підпорядкування, наскільки я розумію. Так, пане Юрію? Так.
Підлеглості, так.
Підлеглості. Ось що прокоментуєте слова пана Єленського?
Підлеглості, дивіться. Дивіться, значить, в законопроекті сорок один двадцять вісім говориться про можливість зміни підлеглості. Ця можливість і зараз прописана в законі. І ті парафії, які хотіли перейти, а їх є приблизно дев'ять, вони перейшли. Але сорок парафій було захоплено силою, при тому, що залишається священником трьох років, двох з половиною трьох років.
Це протягом останніх трьох років? Разом п'ятдесят виходить. Це які стосуються Української православної церкви Московського патріархату.
Е, да. Ну, сорок плюс дев'ять, да, да. І ми стосовно дев'яти парафій, ми кажемо, будь ласка, вони захотіли всі разом перейти, нема питань. Але коли община розділяється і починається претендування на, скажімо, на майно, і зрозуміло, що е, прихильники Київського патріархату, коли переходять, вони програють в судах, тому що в них навіть немає юридично оформленої е, статусу юридичної особи. І тут є принцип, що може переводити з юрисдикції в юрисдикцію людина, яка саме ідентифікує себе з громадою, розумієте? Тобто я вважаю, що я належу до тої громади, і я прийшов і все. Це те саме, знаєте, що я прийду до вас в Верховну Раду, скажу, а я ідентифікую себе Верховною Ра-, з Верховною Радою. Я маю право жати на кнопки. І там далі говориться про те, що ем, уточнюється, що може приймати рішення та людина, яка ем, бере участь в релігійному житті. Що це? Скільки це треба разів прийти в церкву? Це треба бути е, хрещеним, треба бути катехізацію пройти. І розумієте, закон стосується не тільки нас, а й інших релігійних конфесій.
Так, до речі, не вказано, так, в жодному законопроекті не йдеться Українська
І всі, всі релігійні конфесії проти.
Я вам,
православна Московського патріархату.
Всі
дивіться,
Так, пане? Так.
конфесії проти, тому що лютерани кажуть,
так, я вам скажу
Пане Юрію, давайте слово
добре,
простіше.
надамо, він менше говорив.
да.
Я був учасник подій вісімдесят дев'ятого дев'яносто першого років на Західній Україні, я тоді був членом Гельської спілки, коли тисячі церков на Західній Україні масово переходили, наприклад, тоді на греко-католицький обряд, тому що ну, в той момент ще не існувало Київського патріархату, вони переходили всі на греко-католицьку церкву. Це була ознака, в першу чергу, патріотизму. Ніхто, ніхто не хотів бути під Росією, ніхто не хотів бути під Московією, ніхто не хотів, щоб їхні кошти йшли в Москву.
Е, переходили, перейшли, напевно, практично всі.
Я так розумію, вважаєте, що зараз цей досвід може бути використаний з вашої точки зору.
І він просто громада на, на, збиралося село загальним збором села, люди приймали рішення і приймали рішення, що вони хочуть перейти.
Ви не вважаєте це рейдерством, як я розумію, вважає ваш колега по ефіру.
Абсолютно, це є воля громадян, місцевих мешканців. Як правило, більшість храмів вони є по селах, по невеличких населених пунктах, де всі одне одного знають, ніхто чужий туди не, не прийде. Вони всі знають, хто ходить, скільки ходить.
Пане Юрію, у нас хвилина залишається. Ваш прогноз, якщо він можливий, що далі може бути з цими законопроектами? Коли можуть бути вони ухвалені? Я так розумію, зараз друге читання у них.
Вони, по, вони повинні бути, та ні, ще навіть перше не було, тільки перший розгляд, вони повинні бути прийняті, і у нас повинна бути одна держава, одна нація, одна мова і одна хрестова віра, але не московського підпорядкування.
І ви вважаєте, це не буде розбрату, якоїсь релігійної війни?
Це буде єдність. В єдності сила народу.
А куди дінемо мусульман, євреїв, протестантів е- і так далі, і так далі.
Боже, нам єдність подай.
У нас багато релігій.
Ми говоримо за християн, православних християн. Євреї мають своє, протестанти свої, а християни мали би об'єднатися в одну Христову церкву.
І, до речі, вони також виступають проти тих законопроєктів. І євреї, і протестанти. Да.
Христос не був ні католик, ні православний.
За, абсолютно за, але не треба ділитися. Але не треба ділитися. Я скажу, що це є червоні лінії, за які не можна заходити.
Два слова буквально на.
Цей законопроект, він спричинить велику бучу в Україні.
Ну, побачимо, побачимо. Ви висловилися, погодьтеся, я теж надавав вам слово, як і пану Юрію.
Бог нас розсудить. Дай Боже.
Дякую Миколаю Данилевичу, Юрію Тимошенко за участь у цьому ефірі, який провів Олександр Лащенко.
Прошу.
І дякую вам, друзі, за увагу.